Тако беремо ковзаючу петлю, робимо, я просто більший хвостик лишу. І в цю ковзаючу петлю пров'язуємо стільки стовпчиків, скільки нам вистачить на перший ряд. Перше, що я роблю, це дві повітряні петлі. Це буде наш перший стовпчик з одним накидом. Далі. В'яжу я без схеми, тож, коли я кажу, скільки вбере, це як тісто. І справді, скільки вбере. Будемо бачити, скільки за візерунком гарно виглядає стовпчиків. І на тому зупинимося. Як правило, це 8, 10, 12, ось так стовпчиків. Зараз будемо бачити, бо це нитка є груба. От, і скільки знадобиться, я ще не можу вам сказати. <laughs> Йой. Та й таке. Пролайкала шортс відео. Дякую. Пишіть які-небудь коментарі, щоб я знала, де ви були. Мені буде приємно. Так. Що добре в ковзаючій петлі, що ви серединку можете затягнути в будь-який момент до того розміру, який вам треба. І поки вам того не треба, можете цю петлю робити, скільки вам зручно великою. О 16:30 мене не буде. Я вийшла буквально на кілька хвилин у стрім, Анночка. От, і буду вже десь, дай Боже, як о 10-й. Подивлюся в запису. Шкода, так. Маю справи, вибачте. Так, зараз порахую, скільки це петель вийшло. Отже, затягуємо нашу ковзаючу петлю для того, щоб подивитися, чи гарно виглядає і чи не треба нам більше. Ну, виглядає гарно, мені подобається. От, ниточку за в'язання.
Значить, раз, два, три, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. 12 треба. Робимо 12 стовпчик. І з'єднуємо із першим. Ні-ні-ні. Значить, витягуємо петлю, протягуємо, знову тут само так витягуємо і маємо. Скільки у нас вийшло? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11, та і 12. Ось, і таким чином у нас не буде петель підйому, в тому сенсі, що не буде <laughs> петлі підйому якраз будуть, не буде шву. А чим грубіша нитка, тим більше видно, який там шов. Так, тепер пров'язуємо дві петлі підйому. Йой, перепрошую, але і справді нитка крутиться якось нелюдськи. Отже, другий ряд робимо дві петлі підйому і одна петля арки. Тобто це класичний початок будь-якого килиму, серветки і таке інше. Зробили.